Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося з вами у місті Дніпро, а саме на вулиці Скоропадського, раніше це була вулиця Столярова. І тут фонтан знаходиться Купідон. Як бачимо, що станом на дванадцяту сорок вісім він не працює, але робітники підприємства, які, яке обслуговує фонтани, на місці, вони виявляють, що тут відбувається, виявляють, чому не працює цей фонтан, і е, кажуть, що найближчим часом його будуть запускати. Але, е, скоріш за все, це буде не сьогодні. Я хочу вам нагадати, що сьогодні, першого травня, у Дніпрі запланували запустити чотирнадцять фонтанів. Ось ми вже побували на декількох локаціях, на Сонячній набережній та ось тут, на вулиці Скоропадського, раніше це була вулиця Столярова, фонтани не працюють. І якщо на Сонячній набережній нікого не було з робітників, то зараз тут працює три ремонтувальника. Вони виявляють, що тут потрібно зробити, аби запустити цей фонтан. Ось так виглядає він. Трошки відчувається тут занепад. Потребує ця ділянка потребує відновлення. І тут планувалась реконструкція у дві тисячі двадцять другому році, але це ми бачимо на банері, але, можливо, через війну вона не розпочалась. Ось так виглядає фонтан Купідона. Як бачите, що він не працює. Робітники намагаються виявити причину та усунути її поламки, але запуск відкладується. Це буде не сьогодні, кажуть робітники, можливо, завтра. Ось так виглядає фонтан. І територія навколо тут у занепаді. Планувалась реконструкція, але через війну, скоріш за все, її вона не відбулася. Інформатор вирішив спеціально для наших глядачів, читачів і слухачів відправитись в таке у подорож і показати вам всі фонтани, які планують відкрити сьогодні у Дніпрі. Ось так виглядає фонтан «Купідон». Всі деталі ви знайдете на сайті «Інформатор Дніпро». Новини Дніпра та області ви також можете там дізнаватися. Слухайте радіо також «Інформатор еф ем сто сім і три» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. А ми будемо показувати вам, як виглядають сьогодні фонтани у місті Дніпро.